Усі ми пам'ятаємо, напевно, вже історичні дебати Трампа і Байдена, що пройшли наприкінці червня минулого року. Точніше кажучи, ми мало пам'ятаємо їх зміст, але дуже добре пам'ятаємо ось цей момент.
Making sure that we're able to make every single solitary person uh, eligible for what I've been able to do with the uh, with, with, with the COVID, excuse me, with um, dealing with everything we have to do with. Uh, look, if we finally beat Medicare.
Thank you, President uh, Biden. President Trump?
Дійсно, переглядаючи цей уривок зараз, мимоволі задаєшся питанням, як цей чоловік міг керувати цілою державою. Більше того, як він міг балотуватися на другий термін в такому стані. Адже, здавалося б, ознаки погіршення когнітивних здібностей Байдена спливали в ЗМІ ще задовго до цих дебатів. І як їх можна було не помітити? Саме цим питаннями задалися двоє американських журналістів Джейк Таппер і Алекс Томпсон. Вони написали книгу Original Sin, в перекладі «Первородний гріх». В ній вони детально описали закулісся президентської кампанії Джо Байдена в дві тисячі двадцять четвертому році. Як від президента весь цей час приховували правдиві дані, чому стан його здоров'я був засекречений і, найголовніше, в чому ж полягає цей первородний гріх президента. Збираючи матеріали, автори опитали майже двісті осіб, починаючи від членів Конгресу до безпосередньої передвиборчої команди Байдена. Отже, я прочитала цю книгу за вас і в цьому відео розповім найголовніше, що з неї варто винести. Але спочатку давайте розберемося, хто взагалі такі автори цієї книги, чому ми повинні вірити всьому, що вони пишуть. Джейк Таппер – це ведучий телеканала сі ен ен, ліберального і доволі продемократичного медіа. Він також був одним з модераторів на останніх президентських дебатах. Ось це він у кадрі стоїть. Алекс Томпсон – це кореспондент з питань національної політики видання Axios. Він набагато менш популярний за свого колегу Джейка, але теж досить відомий у своїх колах. В основному пише про Білий дім і всю його внутрішню кухню. Отже, ви зрозуміли, що Джейк та Алекс зовсім не лояльні до Трампа та республіканців-журналісти. Вони не ставили перед собою завдання якось принизити або очорнити Байдена перед читачами, ні. Але при цьому написали ось таку книгу. Тож, почнемо. Ця книжка починає свою розповідь із двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, коли Байден тільки-но вступив на посаду президента США. І вже тоді за ним почали помічати деякі дивні моменти в його поведінці. Наприклад, майже за рік до обрання у березні на одному зі своїх виступів він забув слова Декларації незалежності США.
We hold these truths to be self-evident. All men and women created by go, you know the, you know the thing.
А ще через місяць у квітні стався ось такий епізод.
Kinds of things that that have to be done. Um, you know, there's a, uh, during World War Two, uh, you know, where Roosevelt came up with a thing uh, that, uh, you know, was totally different than a, than the, the it's called, he called it the, you know, the World War Two, he had the war, the, the War Production Board.
А це, нагадаю, лише дві тисячі двадцятий рік. Він тоді ще навіть не обрався на свій перший термін. До речі, про дві тисячі двадцятий. Саме в той час у світі розгорілася масштабна пандемія. І, як не парадоксально, вона тільки зіграла Байдену та його компанії на руку. Замість виснажливих публічних виступів Джо зміг більше часу відпочивати або проводити свої спічі онлайн. Але перенесемося в дві тисячі двадцять перший рік. дев'ятнадцятого листопада, за день до сімдесят дев'ятого дня народження президента, Білий дім оприлюднив результати медичного обстеження Джо Байдена. І журналісти одразу щось запідозрили. Там не було жодної згадки про когнітивний тест. Вважається, що після шістдесяти п'яти років проводити такі тести регулярно – це цілком нормальна практика. Вони не займають багато часу, це буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і здавалося, було б логічно провести такий тест для сімдесятивосьмирічного чоловіка. Тим більше, якщо в нього вже з'являються деякі провали в пам'яті. Тим більше, якщо цей чоловік – президент США. Ці ж демократи ще в дві тисячі сімнадцятому зажадали від Трампа пройти цей самий тест, коли йому було сімдесят один. Він тоді, до речі, склав його невідмінно. Однак на цей раз вони пояснили своє рішення тим, що вони, мовляв, і так часто бачать президента і не потрібно йому ніяке обстеження. Здається, вони помилялися. К середині дві тисячі двадцять другого року поступово забудькуватість і фізичне виснаження Байдена ставали все більш помітними. На той момент свого президентства він дав лише тридцять вісім інтерв'ю, як в той час Трамп за аналогічний період встиг дати вже сто шістнадцять, аж втричі більше. А Обама взагалі сто дев'яносто вісім, майже в п'ять разів більше. Але не тільки кількість цих інтерв'ю зменшилася, навіть сам процес підготовки до них ставав дедалі складнішим і складнішим. Ось що пишуть у книзі. Потрібні були години і години, щоб підготуватися лише до одного інтерв'ю, сказав другий високопоставлений чиновник Білого дому. Доводилося постійно перебудовувати графік на півдня, і часто було відчуття, що у нас просто немає на це часу. Усе ставало помітно стислішим – промови, абзаци і навіть окремі речення. Словниковий запас теж помітно збіднів.
Проблеми почали виникати навіть під час зйомки коротких промо-відеороликів. Наприклад, коли Байдена просили просто пішки пройтись перед камерою, то він робив це надто повільно. У результаті його почали спеціально знімати в слоумо, щоб приховати, наскільки повільно він рухається насправді. Ось ще приклад. У ті дні, коли в Джо було заплановано кілька інтерв'ю з журналістами, його команда готувала для нього такі спеціальні картки-шпаргалки. Там вже заздалегідь були прописані відповіді на запитання, які теоретично могли пролунати під час розмови. Вони допомогли Байдену не заплутатися та хоч якось відповісти на питання. Ці карточки почали використовувати наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Це була невелика шпаргалка з головними новинами того дня. Якщо журналісти ставили Байдену запитання, він міг одразу дати підготовлену відповідь. Загалом таких досить кумедних випадків, коли команда Байдена буквально підлаштовувала під нього навколишнє середовище, було досить багато. Коли він почав спотикатися і падати на трапі літака, трап замінили і зменшили висоту між сходинками. Коли на записах голос президента звучав надто тихо і хрипло, мікрофон просто підсовували ближче до тіла. Зрештою, під президента підлаштували навіть робочий графік. Усі заходи тепер відбувалися виключно з десятої по шістнадцяту нуль нуль. Рівно шість годин, коли Байден міг з'являтися на публіці. Ви можете спитати, а що весь цей час робили демократи? Хіба вони кожен день, спостерігаючи за Байденом, не помічали усього цього? Насправді, помічали. Однак говорити про це або якось висловлювати занепокоєння було абсолютно заборонено. У штабі кампанії радники пошепки обговорювали, що він, Байден, часто буває не зовсім у формі. Але відкрито про це заговорити ні з ним, ні з його найближчими помічниками було неможливо. Це було фактично табу. Навіть більше того, у книзі говориться, що Політбюро, а саме так там називають найближче оточення президента, взагалі намагалися ніколи не розчаровувати Байдена поганими новинами. Його спеціально ізолювали від зовнішніх новин, фільтруючи інформацію так, щоб залишати лише сприятливі новини. Його оберігали на кожній зустрічі. Вони завжди хотіли, щоб він був у гарному настрої. Казали, не говори йому це, не згадуй про те. Вони фільтрували інформацію, аби захистити його від поганих новин. І ось з таким набором, президентом, який постійно щось забуває, і його командою, яка відверто заперечує реальність, двадцять п'ятого квітня Джо Байден офіційно заявляє, що буде балотуватися на другий термін. Йому було вісімдесят.
Розпочалася предвиборча кампанія. А разом з нею почали з'являтися й десятки різних статей та заголовків від топових ЗМІ щодо віку чинного президента. У них автори ставили досить логічні питання, а чи не занадто старий Джо Байден для другого президентського терміну? Адже до моменту його закінчення йому було б аж вісімдесят шість. І на цьому моменті дійсно варто зупинитися, адже автори книги заявляють ось таке. Предвиборчий штаб Байдена виробив чітку стратегію атак на журналістів, які порушували тему віку президента. Вони залучали інфлюенсерів, лояльних репортерів і партійних активістів, щоб публічно виставляти таких журналістів як некомпетентних та упереджених. Ось один з прикладів повідомлення співробітниці штабу Байдена Брук Горен до інших демократів. Хочу звернути вашу увагу на цю статтю. Ми були б вдячні за допомогу з критикою, якщо ви не проти. Написала вона, маючи на увазі досить нейтральну статтю в New York Times авторства Майкла Шира. І я прочитала цю статтю повністю, і там дійсно немає такого чогось, за що автору можна було б приписати упередження або ейджизм. Він просто зібрав докупи дрібні деталі про Байдена, про його фізичний стан, і вийшла ось така стаття. Але давайте рухатися далі. Минали місяці, стан Байдена продовжував поступово погіршуватися, як говорила його команда, він почав taking lots of naps, багато дрімати у день. Але ось ще один момент, який мені особисто дуже запам'ятався. У червні дві тисячі двадцять четвертого року на черговій зустрічі донорів Демократичної партії в Лос-Анджелес прилетів Джордж Клуні. Він давно підтримує демократів і знайомий з Байденом ще з дві тисячі шостого року. Але в момент зустрічі з президентом, коли вони почали вітатися один з одним, Байден просто не впізнав Клуні. «Добрий день, пане президенте», – сказав Клуні. «Як справи?» – відповів президент. «Чудово! Як пройшла поїздка?» – спитав Клуні. «Нормально. Це Джордж Клуні», – підказав хтось із помічників президенту. «А, точно! Привіт, Джордже!» – нарешті сказав Байден. І таких випадків було просто неймовірно багато. То Байден забував своїх колег, з якими працював роками, то забував терміни свого віце-президентства. Одного разу він навіть випадково назвав себе першою темношкірою жінкою-президентом.
By the way, I'm proud to be, as I said, the first vice president, first black woman.
Ось так минали дні і тижні. Однак на горизонті вимальовувалася одна дуже важлива подія – дебати.
Як я вже говорила, один з авторів цієї книги, Джейк Таппер, безпосередньо сам модерував ці дебати. Він був одним із ведучих. Можливо, саме цей переломний момент і надихнув його написати цю книгу. А описує він все це так. Він запізнювався. Було вісім годин вечора, а президент Джо Байден ще не прибув до студії сі ен ен в Атланті, де о двадцять першій нуль нуль мали розпочатися довгоочікувані дебати між ним і Дональдом Трампом. сі ен ен узгодив з кандидатами, що Трамп отримає можливість пройти репетицію на сцені о п'ятнадцятій нуль нуль, а команда Байдена о сімнадцятій. Проте обидва кандидати запізнилися. Близько вісімнадцята нуль нуль Трамп прибув разом із керівниками кампанії. Він, як людина телебачення, ставив безліч запитань. Яка саме камера моя? Що сі ен ен буде показувати, коли говоритиме Байден? Який формат запитань? І так далі. Минула ще година, а Байдена і досі не було. Зрештою, він прибув на сцену о двадцятій тридцять два і закінчив огляд в двадцять п'ятдесят, за десять хвилин до початку ефіру.
Now, please welcome the forty-sixth President of the United States, Joe Biden.
Well, folks, how are you? I, what I'm gonna do is fix the tax system. For example, <laughs> we have a thousand trillionaires in America. I mean, billionaires in America. In politics, I was the second youngest person ever elected to the United States Senate, and now I'm the oldest. And I'm gonna continue to move until we get the total ban on the, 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 the total initiative relative to what we're gonna do with more Border Patrol and more, uh, asylum officers.
President Trump?
I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either. Look.
Так, ми всі знаємо, чим завершилися ці дебати – повним провалом демократів. Я впевнена, ви вже наслухалися купи експертів, які сказали, хто де стратив, хто де помилився, тому я не буду повторюватися. Але головну думку ви, напевно, зрозуміли. Це був той самий переломний момент, коли навіть самі демократи зрозуміли, що Байден вже просто не готов. Однак найцікавіше, як у цій книзі описуються події одразу після цих дебатів. По-перше, як йдеться в книзі, сам Байден явно взагалі не усвідомлював, наскільки жахливо він тільки що виступив. Одразу після дебатів, приблизно об одинадцятій вечора, президент і перша леді з'явилися на заздалегідь запланованій вечірці в честь перемоги на цих дебатах. Коли Байдени зайшли в залу, присутні вигукували: «Ще чотири роки! Ще чотири роки!» Джил Байден вийшла на сцену, вихопила мікрофон у діджея і промовила: «Джо, ти виступив просто чудово, ти відповів на усі запитання, ти знав усі факти. А скажіть-но, що робив Трамп?» – звернулася Джил до натовпу. «Брехав!» – хором вигукнув натовп. Отже, відповідаючи на питання, що таке цей самий первородний гріх в назві книги, це і було рішення Байдена балотуватися на другий термін.
Прочитавши цю книгу до кінця, у мене залишається одне єдине запитання. Чому демократи до останнього не хотіли визнавати проблему віку Байдена? Можливо, це був страх втратити владу, ініціативу та контроль над усіма процесами. Можливо, вони вважали, що хто ще, крім Байдена, здатен перемогти Трампа? Адже він вже робив це одного разу, зможе і ще раз. Ось тільки перемога ця була чотири роки тому, і Байдену тоді було сімдесят сім. Взагалі, завершити я б хотіла невеличкою історією із раннього життя Байдена, адже мало хто знає, через що йому тоді довелося пройти. У ранньому дитинстві бізнес його батька, Джозефа Байдена-старшого, збанкрутував, і родина була змушена переїхати назад до Пенсильванії до бабусі й дідуся. У школі Джо постійно дражнили через заїкання. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році його перша дружина Нелія та їхня маленька донька загинули в автокатастрофі, а двоє синів потрапили до лікарні. У вісімдесят восьмому році лікарі виявили в Байдена аневризму мозку. Він пережив операцію і вижив. У дві тисячі п'ятнадцятому його молодший син Гантер потрапив у залежність, а того ж року помер його старший син Бо. Головним девізом Байдена в його мемуарах Promises to Keep є фраза «Get up» – «Вставай». вісімнадцятого травня офіс Байдена оголосив, що у колишнього президента рак четвертої стадії. Як би ви не ставилися до сорок шостого президента США, слід визнати одне – життєвий шлях у нього дійсно був дуже складний, але він кожного разу підіймався і йшов далі.